Планета кіно. Це щось. Привіт, Вей-вей! Анджело. Біжи познайомся з козиною. Гей, ти чого гавкаєш пупсику. Вибач, не любить незнайомців. Люди питають, чи це опік. Мама каже, це через гріхи наших предків. Твій батько науковець був. То це твоє дослідження. Якщо об'єднаємо зусилля, можемо здійснити справжній прорив. Я знаю, як це. Вписатися дуже важко. Жахливо. Отакої ти посміховисько. Кляту китайську хрінь і їй додому. За таке мене можуть звільнити. Тату. Я полагоджу себе, і ти будеш мною пишатися. <сула> <сула> Батько, ти пишаєшся. Поглянь, яка я гарна. Мамо, їй додому, прошу! Тут коїться якийсь чак! Сузі тіла. Я житиму новим життям. Прекрасним життям і і всі мене, всі мене полігулять. У кіно з 30 січня.